Чистый город. Мы хоть не, не недавно здесь вот не гуляем по городу, но здесь чисто. Ну а вот где спальные районы, ну, немножко к окраине, там поломан асфальт и грязно, ямы большие на дорогах и на тротуаре. Вот это заметно. А так общее впечатление у нас хорошее.
Відносно чисте. Центр особливо, а окраїни, на жаль, буває не завжди чисто, особливо біля смітників. Невчасно вони прибираються. І е, ну, побажання, можливо, такі. Є приватні підприємці, які мають свої торгові точки і біля них не прибирають.
Угу.
Хоча, по ідеї, повинні. І було б набагато чистіше і краще наше місто. Взагалі гарно.
Ви самі готові докласти якісь зусилля, аби місто стало кращим, чистішим?
Звичайно, без питань. На суботники ми виходимо, як є.
Як гадаєте, Луцьк чисте місто у нас?
Ну, можна вважати, що так. І народ ще дуже некультурний кидає. І я вважаю, що мусорників трошки не вистачає, щоб народ міг пройти і кинути десь, принести з собою довгу бумажку.
А ви самі готові зробити щось для того, аби місто стало чистіше?
Ми робимо для того. Прибираємо діляночку біля себе там у нас є, клумбу, підмітаємо дуже часто, в
Клумби.
Я...
під'їзді миємо.
Як гадаєте, Луцьк чисте місто взагалі чи так собі?
Якщо центр взяти, то більш-менш, а так на околицях, то не дуже.
Угу.
Як тебе звати?
Сашенька.
Саш, скажи, будь ласка, е, подобається тобі наше місто? Тут взагалі чисто, як ти вважаєш?
Да.
Може, є такі місця в Луцьку, де тобі не дуже подобається, де могли б прибирати більше? Є такі місця, чи тобі скрізь подобається?
Скрізь подобається.
Не зовсім е, наші чиновники виконують свою роботу, таку, яку ми нанімали їх. Не зовсім. По центру ще десь тако чуть-чуть трошки убрано, але трошки вийде на край міста і зразу грязь є, і сміття, і все. Так що погано нашу службу внесуть наші чиновники.
Ну, я як лучанка можу сказати, що Луцьк мені завжди подобався найбільше з тих місць, в яких я була. Центр, звичайно, прикрасили за стільки років, і він виглядає досить по-європейськи. Звичайно, як і в великих містах, от, зокрема і у Києві, центр завжди найгарніше місце. Далі вже периферія, подалі від центру, вона е, перестає бути чистою, скажімо так, і підтримується чистота завдяки тим людям, які там живуть. Тобто сміття гір немає, бо самим людям це неприємно. А все інше це в, в, в руках Влади, ну, звичайно, урн не вистачає сміттєвих. Бо оскільки е, місто все-таки це обласний центр, людей багато, є туристи, приїжджі, тобто кількість населення м, е, ну, постійного і е, туристичного, вона не вистачає якби місця, де можна було б викинути зайве. Але я, власне, вважаю, що більша проблема – це внутрішня. Якщо людина сама свідома, вона знайде місце викинути. Але, кажу, все інше – це в руках влади. Треба побільше, щоб могли, можна було прикладом показати навіть дитинки маленькі, що от бачиш, це сміття для того, туди от треба привчати, це культура.